Скластися. Прийміть Стрепсілс Інтенсив. Лише він містить активний флурбіпрофен, який не тільки усуває біль, а й бореться з його причиною – запаленням. Стрепсілс Інтенсив. Інтенсивна допомога при болю в горлі.
Під стінами Кабміну пікет. Люди закликають уряд прем'єр-міністра Яценюка звільнити Олексія Соловйова. Доводять, через побори чиновників дорожчають ліки. Зупиняється виробництво, зникають найнеобхідніші препарати.
По сведениям самих фармацевтов, лицензия в аптеке стоит, так сказать, ну, негласно, порядка 1000 долларов. У нас 21 тысяча аптек, умножайте. GMP-сертификация – это проверка нашей украинской инспекции заводов и производственных площадок обходится от 15 тысяч евро до 40 тысяч евро.
Експерти твердять, чиновники здирають до 2 мільярдів доларів. Корупція фактично загрожує життю людей. Вони не мають грошей на ліки.
Коррупция этих людей – это не золотые батоны, это не Межигорье, это жизни.
Мы требуем, чтобы эта система была сломана. Мы требуем, чтобы мы, пациенты, имели право на жизнь.
Вимагають звільнення Соловйова і представники фармгалузі. Одеська «Інтерхім» заявляє, її роботу блокують через надумані претензії контролерів.
Эти люди должны уйти, уйти с позором, уйти с уголовными делами, ответить за все преступления, которые они совершали и продолжают, самое главное, совершать.
Наостанок пікетувальники розтрощили люстру як символ люстрації. Разом із її залишками вони передали прем'єр-міністру України лист із доказами корупційної діяльності чиновників Держлікслужби. Активісти сподіваються, що голова уряду Арсеній Яценюк нарешті скористається своїм правом і внесе на розгляд Кабміну рішення про звільнення керівників цього відомства. Інакше, як заявляють організатори акції, відповідальність за збереження корупційних схем і чиновників, призначених сім'єю від попередньої влади, лежатиме персонально на ньому.
Здравствуйте, шановні, всіх вас вітаю. Це, власне, програма «Твій день», і ми у прямому ефірі, бачите, і такі нюанси у нас бувають. Це канал ТВі, мене звати Павло Рольник. Ми розпочинаємо наш сьогоднішній денний марафон аж до 18:00. Ми разом з вами обговорюємо актуальні події дня, наші теми, які ми пропонуватимемо вам, спілкуємось з гостями нашої студії, які завітають, їх буде кілька. І, власне, як завжди, ми розбиваємо наше